Слава Україні! Чергова ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Все це завдяки нашим силам оборони України. Що стосується фронтової лінії зіткнення, то на нулі непросто, дуже важко. Є поступові просування, але даються вони дуже високою ціною. Ми прекрасно розуміємо, що ворог намагається вгризатися в нашу землю і під Бахмутом, і під Мелітополем, під Бердянськом та Авдіївкою. Десь ідуть оборонні бої. Десь, як на південному напрямку, на Мелітопольському та Бердянському, йде дуже активна робота підрозділів Таврійського напрямку. Контрбатарейна боротьба, ураження ворожих цілей та живої сили росіян. Величезна шана усім нашим хлопцям. І величезні щирі слова подяки за ту важку бойову роботу, яку виконують сьогодні штурмовики, артилеристи, танкісти, авіатори, усіх ті, хто дотичний до визволення нашої землі у бойових умовах. Не просто, складно, важко. Але мусимо єднатися, мусимо разом йти далі. Я бажаю кожному з нас максимально тихого і продуктивного дня на будь-якій ділянці нашого спільного українського фронту. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І пам'ятайте, що наш код нації – це ЗСУ, Збройні Сили України. Тримаємо стрій, крокуємо далі. Слава нації! Смерть ворогам!